другого жовтня о двадцять першій сорок п'ять за Києвом відбудеться сонячне затемнення, астрономічна подія, коли між сонечком і землею на одній площині з'являється місяць і закриває сонячне світло. Це сонячне затемнення кільцеподібне. Місяць повністю не перекриває сонячні диски. По краях можна побачити палаюче коло світла, яке огортає темний місяць під час зародження. Таку красу другого жовтня можна спостерігати на території Південної Америки і в Тихому океані. Тепер ми знаємо місце світової уваги в найближчі півроку. Астрологічно сонечко з'єднується з місяцем за участі південного узла і надає надпотужну енергетику. Все дійство проходить в Терезах і чіпляє зірку в сузір'ї Діви. Схожі події ми проживали з вересня дві тисячі п'ятого. Загально це переоцінка або зміни в моделі взаємовідносин, зміни в партнерстві. Проаналізуйте, що важливого у вас тоді відбувалось. Схожа тематика буде і зараз. Хто відчуватиме це затемнення більше за інших? Хто святкує день народження з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня? Я вас вітаю з новоліттям і з новими подіями, які змінять життя та запам'ятаються назавжди. В кого день народження з тридцятого березня по четверте квітня, другого третього липня, другого третього січня. В кого з восьмого по тринадцятий градус Терезів знаходяться асцендент або інші чутливі позначки. Народжені в п'ятдесят другому, сімдесятому, вісімдесят восьмому, дві тисячі шостому роках. У вас цей рік теж буде доленосним. Я в це затемнення теж з вами. Моя чутлива позначка знову активована, як і в дві тисячі п'ятому році. Тоді я була змушена змінити роботу, переживала, але через два тижні активного пошуку випадково потрапила у відоме Харківське незалежне на той час інформаційне агентство новин аж на два роки. Це був колосальний досвід спостереження, приклад того, що замало народитись під щасливою зіркою, треба плідно і старанно розвиватись, прикладаючи чималі зусилля. Отже, намагайтесь надовго не залишатись в стані розпачу. Якщо доведеться, як в мене, звільнитись з роботи, а втрати, на жаль, за цим затемненням можливі, бо тематика за циклом Сароса – це завершення і втрата, відокремлення, сум по завершенню чогось, можливе фізичне пошкодження завдяки наднапрузі своїх сил. Здебільшого вказівка таким, як я, і всім з чутливими позначками натальної карти з переліку вище. Що нам треба робити? Своєчасно підживлювати свій акумулятор, дотримуватись балансу, інтенсивна робота, відпочинок, не сумувати довго за втратами. Пригадайте мою історію, на нас завжди чекає щось краще. Ще є один нюанс. Затемнення чіпляє зірку в сузір'я Діви, яка має декілька значень. Перше значення – нагорода або виграш. Це не завжди може бути буквально, що вас завалить грошима. Річ може йти про кращу роботу, як в мене. Друге значення – що посієш, те й пожнеш. Зірка дасть можливість або шанс, головне не прогавити його. І третє, ну, не дуже приємне, падіння внаслідок переоцінки особистих можливостей та погіршення ситуації у спробі викрутитись. Якщо таке сталося, треба прийняти відповідальність за скоєне і трансформуватись в кращу версію себе самостійно, не чекати, поки змусять ззовні підштовхнуть магічним пенделем. Щоб запобігти неприємних ситуацій в майбутньому, проаналізуйте, будь ласка, осінь дві тисячі п'ятого, першу половину дві тисячі шостого років. Спираючись на отриманий досвід того періоду, зробіть висновки на майбутнє. Хочу додати, що саме сонячне затемнення головне в цій парі, і воно дає зовнішні події. Період впливу від нього приблизно рік. Важливо, ми не можемо впливати на зовнішні фактори, але ми можемо впливати на наше відношення до цих нових змін, на наше сприйняття. Отримати індивідуальний прогноз щодо затемнень можна в мене вже в листопаді. Я знаю про затемнення все, і не тільки про затемнення. Повний перелік моїх послуг є на сайті за посиланням в шапці профіля. Більше цікавої астрологічної інформації є в моєму інстаграм. Всім дякую за вподобайки.